Доброго дня, шановні пані та панове, з вами знову я, Валерія, студентка НТУ ХПІ, яка зараз навчається у Клагенфуртському університеті за програмою обміну. У минулих відео я вже розкрила доволі багато тем, тому раджу їх переглянути. У цьому я сфокусуюся на тому, як заводити друзів. І повірте мені, я можу про це розповідати, бо, по-перше, моє соціальне коло значно збільшилося, а по-друге, я навіть знайшла собі друзів з Австралії, чого б, в принципі, могло б і не статися, якби я не приїхала сюди. Отже, по-перше, важливо у перші 2 тижні спілкуватися з усіма. Тут є також Welcome Days, тобто орієнтаційні дні для нових студентів. Там ви підходите до кожного і задаєте будь-яке безглузде питання, таке як «А куди нам зараз йти взагалі?» <laughs> Це працює. Я вам раджу це зробити. По-друге, спілкуйтеся з усіма у своєму найближчому оточенні. Бачите когось у гуртожитку, скажіть привіт, а де ти навчаєшся, який в тебе факультет? У класах своїх. Не бійтеся підійти до когось. ESN, Erasmus Student Network, це спеціальна організація, яка влаштовує певні такі зібрання для нових студентів, які приїхали по обміну, тому також можете прийти на них. І третє, після цього фільтруєте своїх справжніх друзів і вже спілкуєтеся з ними, оскільки це важливо, а інакше ви просто загубите контакт. Але навіть якщо ви не знайшли друзів у перші 2 тижні, що абсолютно нормально. У вас далі відбуваються пари, лекції, ви можете знову ж таки підійти до когось. Це по-перше, а по-друге, тут майже кожного дня, але принаймні щотижня відбуваються певні зустрічі, вечірки. Якщо ви не любите вечірки, то тут можна пограти у настільні ігри з людьми. Тобто є доволі багато можливостей і варіантів того, як ви можете знайти собі друзів. Тому просто необхідно брати їх усіх можливості. І друзів також. У наступному відео я розповім про те, а чого б я бажала б знати до того, як я вирішила приїхати у Клагенфуртський університет. І на цьому все. Дякую за увагу.